У кожного з нас є сім'я. Мама, тато, братики, сестрички, бабуся і дідусь. А що це таке сім'я? Це найближчі люди, які люблять і піклуються один про одного. Мама лагідно обіймає, співає колискові та готує смачні страви. Тато допомагає, навчає та захищає. Бабуся і дідусь розповідають цікаві історії, граються з малюками та дарують свою турботу. У родині всі люблять одне одного, разом радіють, допомагають і підтримують. Родина – це наша фортеця, де тепло, затишно і радісно.